Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Волинська трагедія належить до тих страшних сторінок в історії України та Польщі, спогади про які і досі ятрять душу, і коли згадуючи, відлунюються болем. Але говорити про це потрібно, і тому що через 70 років ми знову про це згадуємо, і як живою раною ці події все-таки ми відчуваємо і наше покоління. Тому говорити ми про це будемо в нашій студії сьогодні з істориками. Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук, професор, завідувач відділу Інституту історії України Національної академії наук України, гість нашої студії, а також у нас в гостях сьогодні Таїсія Заревська, президент Центру українсько-польських студій. Я щиро вітаю вас в нашій студії. І розпочати я нашу хочу розмову саме з тієї тематики, на якій часто артикулюється, що польські історики набагато раніше почали займатися практично з моменту тих подій, тієї трагедії. Українські історики пізніше, скажімо так, активно почали вивчати цю тематику. Наскільки, власне, це відповідає дійсності?
Ну, це відповідає дійсності, зрозуміло. Але кінець кінцем польська сторона, вона рахує свої жертви. Україна, власне, вивчає те, що відбувалося в Західній Україні, яка в міжвоєнний період була у складі Другої Речі Посполитої, тобто Польщі. І там народилася Організація українських націоналістів, і потім приєдналася ця частина України до радянської України. І впродовж 44-52 року там постійно відбувався спротив радянській владі, колективізації. Там боролася Українська повстанська армія, УПА. І от ця проблема ОУН, УПА, вона довгий час була білою плямою для нас. В радянські часи все це не можна було вивчати.
Тобто штучно створилися умови для того, щоб закрити цю тему і не вивчати глибоко.
Ну, не вивчати глибоко, тому що дійсно це була партизанська боротьба з радянською владою. І ясна річ, що сама радянська влада, вона не дуже бажала розкривати все це. Жертви були колосальні. З боку радянської України це не була громадянська війна, зовсім ні. Тому що Сталін просто користувався ресурсами України, Для того, щоб в Україні долати оцей самий повстанський рух. Тому страждали передусім українці, які приїжджали на Західну Україну. Є кількість підрахованих жертв, вона абсолютно майже точна, власне, це близько 30 тисяч.
Угу. Але про жертви ми ще поговоримо пізніше. Мені хотілося б зараз з'ясувати, власне, що могло спровокувати такий жорстокий конфлікт на той момент. Адже в історії нічого не буває просто так і не виникає ні звідки. Тобто, власне, була якась цикл подій, який об'єктивно міг викликати таку жорстокість одного народу стосовно іншого народу. От якщо дивитися на ті події вже з погляду історії, от як, власне, йшло, назрівав цей конфлікт, як збільшувалися ці протестні настрої і що їх могло спровокувати?
Ну, це потрібно, здається, починати з Волинського князівства, з цих земель, як вони переходили спочатку як незалежна держава, князівства, середньовіччя, потім по Люблінській унії вони відійшли до Польщі. По другому розподілу Польщі сама територія була постійною, спірною, і вона відходила то одній, то до іншої держави.
Тобто сама територія була спірною.
Другий розбір Польщі вона відійшла до царської Росії, і вже після Першої світової війни фактично вона війшла до складу Другої Речі Посполитої. Ну і це ж зрозуміло, що вже в травні 19 року ці території були зайняті польськими військами. От ситуація така. І от з цього треба виходити. Ну там більшість населення.
Тобто були такі періоди, коли одні були більш в панівному становищі, інші
Ні, ну, українці завжди були там в пригніченому стані, вони більш селянами були, вони ніколи там не володіли великими маєтками, як там володіли поляки, частинка росіян була.
пригніченому. Це могло десь давати отаке ставлення?
Це давало, але Коліївщина, коли ми в середньовіччі подивимося, там не один такий бунт був чи виступи селян там постійно, там доходило до страшних таких подій кривавих, там були напади на маєтки, їх спалювали.
Угу.
Тобто ця історія, вона постійно буде боротьбою. Ну і, можливо, з цього треба починати, щоб все це зрозуміти.
І більш такими показовими це події уже це початок ХХ століття.
Ну, справа в тому, знову ж така ця територія, розумієте, більше 80% населення українці, але вона відходить до Польщі. Росіяни, ті, котрі там були, володіли землями, вони виїхали, там звільнилися велика кількість земель вільних, і вона війшла, і ці землі почали передаватися полякам. Там в ці роки до 39-го року були до 20-ті, 30-ті, з 20-го 30-ті роки переселення Поляків. Їм надавалися землі, їм надавалися привілеї, вони туди переїздили, вони там були, вибачайте, не тутейші, вони були прийшлі. І це теж обурювало українське населення. І далі вже, ну, такі, чи можна їх назвати об'єктивними, необ'єктивними, причина полягає в тому, що в Першій світовій війні неправильно були вирішені національні кордони. От воно, дехто з істориків навіть тоді казав.
Тобто боротьба за межу, вона була досить гострою.
Так. Молода держава Польща формувала свої кордони, Україна намагалася стати незалежною, їй вдавалася на якісь періоди, Західна Українська Республіка, УНР, ну це все. Але велика помилка історична була, що ці землі, населені українцями, перейшли до Польщі. Конфлікт вже був закладений в 19-му, ну, в 23-му. В Парижі в 19-му році на мирній конференції українців не чули, але чули поляків. Причому не найкращих поляків, там не чули демократів, такі як Леон Василевський, але там чули Романа Дмовського, можна сказати, антиукраїнця, котрий таку політику. Тому цей конфлікт, він затягувався, він був постійним, перманентним, час від часу він в такі протестні різні акції.
Наскільки, от якщо говорити, згадувати загалом от ситуацію і розвиток подій, наскільки були відчутними, а зважаючи на ваші слова, дійсно були відчутними зовнішні чинники і інтереси, які були зосереджені саме на цій території? Я розумію, не обов'язково це українці і поляки сходились інтереси на цій території, тобто були зовнішні чинники, які хотіли якимось чином впливати на цю територію.
Звичайно, але з формуванням чи
Тобто конфлікт між українцями і поляками, він штучно створювався, можна навіть і зовнішнім тиском.
створенням і постійно в нього, і постійно треті сили, в нього постійно якісь, буде Радянський Союз. Так, наприклад, я читала історію одного села, одного костела, воєвода Юзевський описує, він в 27-му році по 38-й там був воєводою Волинського воєводства, і він наводить такий приклад, що село, церква чи костел. В одні часи там католики відправляють службу, в інші православні. І вдруг являється така людина, ніби представник православної церкви, і починає конфлікт роздмухувати. І врешті-решт православні захоплюють його, і там війська, і так далі, і так далі. Тобто серйозний конфлікт. З'ясовується, що той батюшка чи духовний, котрий це все зорганізовував, агент більшовицький чи радянської Росії, чи ось таке. Ну, тобто, потім Німеччина туди втрутилася, там багато всього. Ми можемо ще політику Австро-Угорщини взяти, але вона цих теренів менше торкалася, вона буде Галичини, тих, котрі входили до Австро-Угорщини. Тобто тут настільки важкий зав'язаний вузол був історичний.
Тобто, власне, українці і поляки стали заручниками от того вузла проблем, які були пов'язані з цими територіями.
Ну, я б хотів ще підкреслити більш-менш таку об'єктивність тих подій, які відбувалися в ХХ столітті. Треба зазирнути трошки далі в глибину віків, і ми побачимо, що з одного боку Німці, ну, не було єдиної німецької держави, але багато німецьких князівств і невеликих таких держав постійно наступали на території, які раніше належали Польщі. Причому це було і мирним шляхом завоювання, тобто колонізація, і військовим шляхом.
Завойовницькі такі дії.
Коротко кажучи, оцей саме німецький Дранг нах Остен, як його це називають, призводив до того, що поляків відтісняли на схід. Тим часом Росія, вірніше треба ще сказати, Московська держава в ті часи, це 15 століття, навіть, ну, 16 трошки століття, Російська держава хотіла завоювати литовські землі, Велике князівство Литовське, до складу якого входили всі українські землі, за винятком Галичини, яка була вже у Польщі. І тому литовці об'єдналися з поляками і створили єдину державу, так звану Річ Посполиту. І в цій Речі Посполитій були три народи практично, ну, крім євреїв, крім німців, три основні народи – це поляки, це литовці і українці. Причому українські князі, верхівка українська навіть не турбувалася про те, щоб створити в межах цієї держави, ну, свою автономію, тому що вони хотіли перейти до Польщі, тому що польський король був слабий, і князі навколо нього вони були сильні.
Угу.
Вони хотіли мати таке ж саме становище, яке у польських князів.
І, власне, от на перетині цих інтересів різних.
І от в результаті, після Люблінської унії, почалася колонізація поляками, особливо інтенсивна колонізація українських земель.
Угу.
Що робили українці в даному випадку? Ну, по-перше, частина їх тікала на схід, знову таки на схід тікали, і там утворилася так звана Слобідська Україна, нинішня Харківщина, Сумщина, це була територія Росії.
От, власне, отак, якщо стежити за логікою вашого викладу, власне, дійсно, народна пам'ять, вона отак постійно підігрівала. Можна зрозуміти людей, які жили на тій місцевості, стільки накладалося різних історичних подій, і скільки різних протестних настроїв, і стільки різних в пам'яті залишалося трагічних подій.
Ну да, тут навіть не...
І якщо іти от за логікою подій, все-таки хотілося б сьогодні більше зупинитися. Я розумію, наскільки важливі ті події, які передували цій трагедії, але хотілося б зупинитися більше на самій трагедії.
Ну да, да.
Тому чи можна, власне, сьогодні однозначно визначити, адже історики й досі дискутують на цю тему, хто все-таки першим розпочав цей конфлікт, на кому, чи можна взагалі кого-небудь звинуватити, зважаючи на дійсно на ту трагічність тих подій, які відбувалися протягом століть?
Тут важко сказати, хто почав перший, тому що українці у складі Другої Речі Посполитої завжди були на такому другому місці, були підкореним народом. І вони полонізувалися. Це була полонізація державна, коли треба було, щоб людина визнавала всі закони держави. І це була полонізація суто така, ну, шкільна, коли з дітей, які вчилися, робили, з українців робили поляками. І, власне кажучи, протестували українці в різний спосіб. І нарешті в 29-му році утворилася організація українських націоналістів, яка
Тобто почали визрівати національні такі настрої, ідеологія національна і об'єднання навколо ідеології національної.
і ідеологія, і, власне кажучи, боротьба. Причому боротьба інколи збройна боротьба. І це все тривало до 39-го року, коли Польща загинула, коли Польща була поділена між Гітлером і Сталіним. От, власне кажучи, основа того конфлікту.
І коли, власне, зажевріли якісь такі можливості щодо державності, утворення навколо націоналізації, знов з'являється німецька окупація, чи спочатку радянська, а потім німецька окупація.
Потім 41 рік, німці зайняли цю територію і пішли далі на схід. Фронт був далеко на сході. А тут були поляки, які об'єдналися в армію Крайову, яка поки що не видавала своєї присутності, але вона вже була. Тут були українці, які об'єдналися в українську повстанську армію.
В 42-му році, да.
Тут були радянські партизани Ковпака та інших, яких Сталін посилав сюди, з тим, щоб теж позначити свою присутність на цій території. Тим більше, що, наприклад, на півдні України не можна було розгортати партизанського руху, там степи.
Угу.
А тут гори, тут ліси, і тут досить ефективно радянські партизани діяли. Ось ці три сили, крім окупуючої сторони, тобто крім німців. Поляки, українці, радянські партизани і над усіма
І повертаючись до мого питання, власне, от хто розпочав цей конфлікт, чому, власне, закиди йдуть саме на українську сторону і чи є тут логіка?
німецька адміністрація. Ні, тут нема закидів на українську сторону. Справа в тім, що ми розглядаємо все, що відбувалося в межах
В комплексі, напевно, так?
трьох десятиліть від 18-го року, коли утворилася Польща, і до 47-го року, коли сталася оця операція «Вісла», тобто депортація українців в межах Польщі, розсироплення їх по так званим новим землям, які були здобуті у Німеччині.
І от за ці 3 десятиліття було дві вершини в цьому протистоянні. Перша вершина – це Волинська трагедія 43-го року.
Власне, 43-й рік можна вважати піком такої трагічності цих подій.
Це один з піків.
Да, це зрозуміло, да.
А другий пік – це операція «Вісла». Оскільки поляки визнають операцію «Вісла», таврують її і проголошують співчуття українцям, які були депортовані, то ми так само зобов'язані подивитися на ті події, які трапилися в 43-му році. А в 43-му році якраз УПА, причому місцева УПА, не вся УПА, не саме Волинська УПА. І тут звинувачення на адресу Бандери абсолютно безпідставні, тому що він 2 роки вже був в концтаборі. Німці його ув'язнили.
Тобто це було прийнято рішення саме на рівні окремих угрупувань?
Да. Це рішення було прийнято на основі того вождя, так би мовити, оцеї Волинської ОУН, Клім Савур його прізвище, вірніше не прізвище, а як це, псевдо це називається,
Всі, да,
Ну, вони мали свої.
прізвище Клячківський.
ну да, ну да.
То з його подачі, власне кажучи, була зроблена така
Прізвисько.
Перша масова атака.
атака, масова атака на польські поселення. В результаті чого багато, скільки ми не знаємо, але багато поляків.
От, власне, от в мене питання до вас дійсно. Найбільше дискусій саме навколо кількості жертв тих, хто постраждали внаслідок тих трагічних подій. Чому така розбіжність від десятків тисяч доходить навіть до сотень тисяч? Звідки беруться такі цифри і чи, власне, можна відновити за тими архівними даними, за тими документами, за спогадами, які на сьогодні збереглися, кількість тих жертв для того, щоб дійсно розуміти всю трагічність тих подій?
Ви знаєте, є кілька наші слухачі можуть це зрозуміти, коли щось досліджується після десятків років, то дуже важко, дуже важко знайти такі верифіковані цифри, справжні цифри. Ми підраховували кількість жертв, коли українці загинули під час Другої світової війни, Великої Вітчизняної війни. Ми знаємо ці жертви з точністю до мільйона. Всього-навсього до мільйона. Мільйон туди, мільйон сюди. Тут важко все. Так само, наприклад, жертви Голодомору. Ну, більш-менш тут можна сказати, були два переписи, можна порівняти, 3,5 мільйони – це в масштабах України. Але ж були оцінки до 14 мільйонів. Дуже багато людей хоче якомога більше. Ну, не знаю, це вже політична позиція, да.
Тобто, власне, от основна із стереотипів істориків з польського боку, от якраз вони здатні перебільшувати і деталізувати ті проблеми.
Ну от я це ж, да.
Наскільки виправдані такі підходи до вивчення історії?
Я це привожу і українські голодомори, і втрати під час війни до того, що неможливо визначити більш-менш справедливу кількість жертв.
Угу.
А поляки пішли, ну не всі поляки, ясна річ,
Ну, детально, в історичних їхніх
Звичайно.
ті, хто досліджував.
дослідженнях настільки детально, скільки жертв, яким чином вбивали. Тобто така деталізація, вона, напевно, також підігріває настрої протестні.
А як же, вона дуже і більше того, я хочу сказати і підкреслити, що офіційно Польща прийняла кількість жертв 100 тисяч.
Страшне підігріває, особливо зараз. Да.
Це вже офіційно вони на
100 тисяч, да. Хоча ця цифра абсолютно липова. Це цифра Еви Семашка,
Почали від 30, да, вже
Угу.
яка ходила тут дійсно по всіх селах, питала, що і як. Серед цих жертв було багато українців з одного боку. Ще більше було поляків, які втекли, які просто перебігли в Генеральну губернію,
А їх вважали загиблими.
їх вважали, їх зарахували.
да, з Волині перебігли в Генеральну губернію, тобто внутрішню територію Польщі. Скільки їх перебігло, ніхто не знає.
Пані Таїсію, якщо дивитись на кількість, чи немає спекуляцій, зважаючи на ту розбіжність і на ті варіації різної кількості жертв? Наприклад, спекуляції стосовно того, що казали, що передягалися спеціально в одну або в другу форму для того, щоб саме свої дії перевести, звинуватити.
Це не казали, це історичний
Це
Це були, це дійсно
факт.
історичні факти.
були, да.
Що історичні факти, коли передягалися там з тризубом, форму з тризубом, і йшли, і робили такі жорстокі напади на села, і люди страждали, і це приписували саме тій чи іншій стороні. Тобто, власне, спекуляцій також багато на цій тематиці і на цій трагедії.
Звичайно, так. І спекуляцій багато, і оці цифри, вони дуже, звичайно, зараз хвилюють поляків, і боляче навіть нам, що вони так на них, як на остаточні. І переодягання були, і та партизанка радянська, котра з Білорусі сюди вони переодягалися. Тобто там тих, як кажуть, цього було дуже багато.
Тобто і радянські інтереси також там в той момент перегукувалися, і німці також були зацікавлені.
Звичайно, звичайно, звичайно. І німці використовували, їм було, навіть ті ж німці вони організовували, їм було обвинуватити українців, що українці зробили, наприклад, напад на якесь село, там переодягань там теж було, це таке. Але я хотіла один маленький момент. Політичний чинник цих подій.
От, власне, найстрашніше в цій ситуації, коли до оцінки істориків додаються ще й політичні дивіденди, хтось хоче заробити на цій темі.
Так, і досі, до речі, так було, і тоді, але тоді. 43-й рік, іде до кінця війна. Зрозуміло, що радянці вже підходять далі-далі, звільняють чи окуповують нові території, йдуть земля Волинська. Поляки, як її... В Лондоні діє мігрантський уряд. Звичайно, він за яку ставив за мету, будь-яким чином цю територію далі, потім, ну, щоб вона далі була у складі Польщі. І теж їхні урядові ухвали, що кожен, хто є, вимагалося, щоб місцеве польське населення не виїздило. Це той, хто виїздить з Волині, вважалися зрадниками, через емісарів.
Тобто така пропаганда велася.
Це не просто пропаганда. Уряд приймав рішення, ви маєте жити на цій території.
Заклики.
Всі, хто виїздить, державний зрадник. З одного боку, поляки. Емісари приїздять, поляки вчать, з іншого боку, онівські, упавські. Ті кажуть, поляки, виїздіть звідси, це не ваша територія, ви маєте її покинути. Навіть були попередження, завтра буде акція, чи колись буде акція проти польських сил.
Але якщо розумію, що політика завжди в будь-якій ситуації, як кажуть, будь-якій історичній події потрібно шукати і якусь долю, і слід політики.
Ну, і тобто, бачите, інтереси та. Політика, звичайно, звичайно.
От наскільки сьогодні виправдано от такі політичні втручання в цю трагедію, коли, власне, два народи уже ж стали на шлях примирення, уже знайдено були механізми, які б могли б примиритися, і на рівні загальнодержавних, адже ми тут дійшли до того, що, власне, якщо говорити на це, не державною політикою, це була українською державною політикою, не на рівні, в найвищому рівні ухвалювалися рішення, на рівні етнічних якихось
Да.
Якихось груп, якогось населення.
угрупувань, які приймали на своєму рівні, і етнічна чистка.
Так, да.
Можливо, дійсно от на цьому акцентувати увагу, схиляти до цього істориків і державних діячів, але чому сьогодні? Що сталося? Що змінилося? 2003 рік ухвалюється спільна заява парламентів про примирення. Президенти знаходять спільну мову, відвідують території, дають шану цим подіям. Для чого сьогодні розпалювати новий конфлікт на цих трагічних подіях?
Ну, я думаю, що президенти і в цьому випадку через 10 років після третього року знайдуть спільну мову.
Да, звичайно.
Справа в тім, що Польщі як державі дуже хотілося б, щоб Україна була в Європі. Тому що залежність України і Польщі дуже велика, навіть не економічна, хоча тут можна про економіку казати, а суто політична. Ще Юзеф Пілсудський, ось пані Таїсія книжку написала про
Угу.
Пілсудський Україна, да.
Пілсудського і Україну. Да.
Да.
Юзеф Пілсудський коли сказав, якщо буде незалежна Україна, і це в 30-ті роки, якщо буде незалежна Україна, то незалежність і самостійність Польщі буде забезпечена. Якщо ні, то це важко сказати. І справді, після того, як він помер, в 39-му році Сталін і Гітлер між собою поділили Польщу. Я думаю, що і зараз поляки, вищий польський склад політиків дуже хотіли б, щоб Україна і Польща були разом. Кінець кінцем, в 39-му році Польща мала гарантії від західних демократій, але ці демократії не втрутилися прямо. Правда, вони оголосили війну Німеччині, так почалася Друга світова війна. Але вони були не підготовлені, і півроку чи навіть цілий рік це була якась дивна війна без боїв.
Тим часом саме через Польщу і спалахнула Друга світова війна.
А власне, є...
А тепер що може?
Угу.
Ну, тепер Польща у складі НАТО. Чи зможе НАТО її захистити у випадку, якщо щось станеться? Це теж проблема. Отже, якщо Україна буде разом з Польщею, як вони кажуть поляки, то це буде дуже добре.
Власне, як тоді оцінювати або як можна ставитись до ухвали Сенату стосовно того, що це етнічна чистка з елементами геноциду?
Ви знаєте, Сенат це ще не Сейм.
Тобто це можна стверджувати, що це їхня позиція, позиція окремих політиків, а не позиція держави. Так до цього, так це...
Це не позиція держави.
Звичайно.
Сенат – це ще не Сейм, по-перше. По-друге, що таке ознаки геноциду?
Це не політика більшості, да.
Це нічого не значить з точки зору юридичної.
Тобто драматизувати цей факт не потрібно?
Геноцид, да. Геноцид чи не геноцид – оце. Якщо ознаки геноциду, це нічого не значить. А чому, власне кажучи, вони так себе ведуть? Це дуже просто, тому що тут дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій з боку кресов'яків, тобто тих людей, які жили у нас на Волині і вже змушені жити на іншій території, так скажемо.
То виходців стіль, да.
Причому це не тільки поляки. Наслідки Другої світової війни не можемо сказати про судетських німців. На території Чехословаччини, Судетах жило більше 3 мільйонів, 3,2 мільйони німців. Причому жили вони компактно. Після війни всі ці німці були вигнані, і в Західній Німеччині утворилася організація, дуже активна організація судетських німців. Зараз вже теж кругла дата, але їх не чутно. Не чутно, тому що нема вже проблеми, всі проблеми вирішені. А тут у поляків є така, ну,
Невже заради електоральної переваги і отримування якихось
так, дуже
Так, да, да.
пріоритетів можна ставити на кон державні інтереси і на кон
політики завжди цим займаються.
На жаль, да.
Електоральна перевага для них святе.
Тобто ставитись до цього потрібно, не драматизувати цей факт, ставитись до нього потрібно дійсно так, як от ми сьогодні згадуємо, як ще один із елементів політичної ведення, політичної тактики.
Можна пояснити все. І я думаю, що якщо так послідовно все це показати, то не буде жодних проблем для сучасного покоління, тому що вже ж нема, майже нема тих людей, які жили і досі ще живуть на території Польщі.
Не хотілося, щоб саме політики розпалювали ту ворожнечу на рівні дружніх народів і спекулювали на темі болю і трагедії двох народів. Хотілося, щоб ця справа залишилася дійсно за істориками, за дослідженнями і для того, щоб ми могли зробити на базі тих досліджень, які будуть зроблені, висновки для того, аби ті події, Та страшна трагедія ніколи не повторилася ні в нашій історії, ні в історії жодної із країн світу. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нашими гостями були Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук, професор, завідувач відділу історії Інституту історії України Національної академії наук України та Таїсія Заревська, президент Центру українсько-польських студій. Дякую ще раз вам за те, що прийшли, і ми нашим глядачам донесли ту інформацію, яку вони мають почути про ті трагічні події. А нашим глядачам все-таки я маю подякувати за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі, адже тут ви можете дізнатись і про життя країни, і про парламент, і загалом про міжнародні події. Залишайтесь парламентськими. Дякую, до побачення.